Що він сказав? Господи, спаси мене, тому що я погибаю. Як нам не вистачає, браття, мудрості, духовності, стійкості, просто сказати: Господи, спаси мене, коли є привичка наркоманів, коли є привичка злодійства, коли є привичка алкоголю, інших пороків. Обично такі люди кажуть, та я нічого, та я що, я хіба щось таке роблю, я нічого. Ну ти погибаєш. Ти йдеш в преісподню. І коли кажуть таким людям, часто от приїжджають на вечірню і бачите люди, я їм покажу, повторяй, Господи, спаси і помилуй мене грішного. Вони починають повторяти, Пресвятая Богородице, спаси мене. Кажуть, мені легше стало. Мені в голові посвітлішало, мені на душі легше стало. Скажи це дома. Скажи це, коли йдеш по, по дорозі, коли їдеш в машині, в транспорті, куди би ти не йшов, що би ти не робив, повтори це слово: Господи, спаси і помилуй мене грішного. Пресвятая Богородице, спаси мене. Всі святі моліть Бога за мене. Повтори ці слова. І Господь тебе виведе, як часто воїни.